Мир в домівки ваші, мир в сім'ї ваші і мир в серця ваші. І я хочу звернутися зараз до християн України, як в Україні, так і за межами України. Це звернення все одно хтось почує, тому що це духовні речі. Це Дух Святий мені сказав висвободити це. І я це роблю. Якщо ви в церкві, незалежно в якої церкві ви, але ви є в церкві, і ваші пастира сьогодні не об'єднують вас на молитву брані, Рита, добрий день, сестра, і ваші пастира не об'єд-, не об'єднують вас до молитви брані проти війни не раз в неділю, а кожен день. Збирайтесь по групам. Вдома. В домашні групи збирайтесь і моліться кожен день. Ведіть духовну молитовну брань проти війни. Якщо нема можливості збиратися в групі, моліться самі вдома. Висвобождайте Слово Боже в духовний світ. Якщо ви не маєте відкриттів, яке слово висвобождати, то я вам скажу, яким ми словом молимося вже три з половиною роки з початку війни. І висвобождайте це Слово Боже в духовний світ, яке буде матеріалізуватися. Діти Божі, драгоцінні. Націю, як Україну, хочуть знищити, просто знищити, щоб її не існувало. І воїни України, вони двадцять чотири години в окопах. І ми маємо двадцять чотири години молитися не раз в неділю, а двадцять чотири години маємо вести духовну молитовну брань по Словом Божим. І нам треба перемогти в духовному світі. Якщо ми переможемо в духовному світі, перемога прийде в фізичний світ. Діти Божі, драгоцінні християни, де б ви не були, в Україні чи за поза межами України, християни України, піднімайтеся на кожедневні молитовні брані по Слову Божому. А Слово Боже, воно говорить, Ісус Христос є головним в духовному світі. І Ісус Христос передав християнам владу, нам, в духовному світі. Лука десять, дев'ятнадцять. Наступать на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Слово Боже говорить. Ефес шість, з одинадцятого по вісімнадцятий, що наша боротьба не проти крові плоті, наша боротьба проти духів злоби піднебесної. Виходя на цю молитву, одівайте зброю Божу. Шльом спасіння одівайте на себе, чоботи благовісника, перепоясуйте себе поясом істини, одівайте броню праведності на себе, беріть в ліву руку щит віри, який не може пронзити ніякі стріли лукавого, бо дух віри на нас. Тому ми віруємо і говоримо, і говоримо, тому ми віримо і молимось. А в праву руку візьміть обидва острий меч Слова Божого. А Слово Божє говорить, що Ісус Христос є головним в духовному світі, і Він передав нам владу наступати на змій скорпіон і всю ворожу силу. В Коринтян два, десять, три, чотири написано, що ходя в плоті, в тілі, ми, ми не по тілесному воюємо. Наша боротьба завдяки Богові. Ми перемагаємо завдяки Богові. Ми можемо розрушати демонічні бісовські задумки. Тому піднімайте кожен день, розрушайте Словом Божим, молитвою в Дусі Святому, розрушайте бісовські демонічні задумки проти українського народу. Ведіть молитви, висвобождайте в духовний світ Слово Божє. Ми це робимо вже три з половиною роки. І якщо хто не має Слова Божого, нам Бог перед самою війною дав Слово. Ісая п'ятдесят чотири, сімнадцять. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І ми це Слово Боже висвобождаємо в духовний світ кожен день. Кожен день ми молимось духовною молитовною бранню. Кожен день ми молимось проти цього духа війни. Кожен день ми висвобождаємо Слово Боже. І просимо Бога, щоб Він дав стратегію українським воїнам вигнати чужезем, чужеземні війська з України, як Він дав Гедеонові. І Гедеон, Гедеонові він дав стратегії. І вони триста людей прогнали сто двадцятип'ятитисячну армію мідян. І ми молимось кожен день, щоб Бог дав стратегії воїнам прогнати чужоземні війська з України. Піднімайтеся на молитви, де б ви не були, в, яку, в якому би ви кінці земного шарика цього не були. Українці, піднімайтесь на молитви. Це дуже серйозний час. Ці три з половиною роки – це дуже серйозний час до України, до українців. Це випробування до християн.
Нам Бог іще дав слово проти корупції. Псалом п'ять, з п'ятого. Бог не може погодитися з беззаконням. Кровожадні, ненажерливі не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. І Бог говорить, я все тайне роблю явним Україні. І ніде вони не сховають свої статки, ці корупціонери, які грабували тридцять років і грабують до сих пір український народ. Бог скриє все. Ніде вони не сховають свої статки. Ні в яких офшорах, ні в яких заграницях. Бог повскриває все. І він сказав, Псалом сто двадцять шість, я буду відстраювати Україну строюючимися і підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Бог буде ставити сторожі в селах, на містах і в Україні. Ведіть духовну молитовну брань, діти Божі, по Слову Божому. Послухайте, драгоцінні, це хтось почує ефір, бо мені Дух Святий проговорив зробити цей ефір. І в Євреям в одинадцять тридцять чотири написано: вірою, вірою гасили полум'я, вірою, вірою були на війні, вірою проганяли війська чужиз-, чуж-, чужинців. Почитайте, вірою. Боже, підніми віру в українського народу, підніми віру у віруючих. Боже, підніми в нас віру, щоб у нас піднялась Твоя віра, Боже, у кожного з нас. Віра Божя. Тому що якщо ми будемо мати віру Божу, і вам, і ця віра буде як гірчичне навіть зерно, то ми будемо проганяти війська чужеземців із землі. Так написано в Слові Божому. Діти Божі, драгоцінні, розрушайте кожен день демонічні бісовські задумки проти українського народу. А вони кожен день в'яжуть сіті, сеті. Демонізм кожен день задумує щось проти народу України. Тому кожен день вони задумують, а ми кожен день розрушаємо бісовські демонічні задумки проти народу України. Чим? Молитвою в Дусі Святом і Словом Божим. Бо ми це маємо робити. Ми маємо владу в духовному світі. І якщо вас не збирають, якщо вам пастира не говорять, в яких ви церквях не говорять, що треба становитись молитовні проломи і кожен день вести ці брані духовні, бо, фіз... бо на фізичному рівні солдати кожен день в окопах, двадцять чотири години.
Ми не маємо просто раз в неділю чи два, ми маємо кожен день вести духовні молитовні брані. Збирайтесь тоді по домашніх групах, тоді самі моліться дома. Самі, якщо не можете в домашніх групах, самі кожен день висвобождайте Слово Божє, яке матеріалізується. І все. Бог з українським народом. Але нам, ми маємо це перемогти в духовному світі. Друзі, драгоцінні, піднімайтесь на молитви. Беріть час кожен день висвобождати Слово Боже. Якщо вам, ви не маєте відкриттів, я ж вам сказав, ми вже три з половиною роки отримали відкриття. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. Всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Ми на день по три рази в молитвах висвобождаємо це. Моліться, щоб Бог давав стратегії воїнам вигнати з української землі чужеземні війська, як він дав стратегії Гедеонові. І вони сто двадцятип'ятитисячну армію, триста людей прогнали мідян. Це в Слові Божому. В Слові Божому говориться, що вірою прогнали чужеземні війська на війні. Євреям одинадцять тридцять чотири. І в Євреям чотири дванадцять написано: Слово Боже живе і діяльне. Те слово, яке відкриває Дух Святий на ситуації, і ми його висвобождаємо, воно живе і діяльне, воно производить дію. І Слово Боже сьогодні і да, і амінь. Це Слово Боже производить дію, тому що нам відкрив це Слово Боже на молитви Дух Святий. І ми до сих пір це Слово висвобождаємо. І зараз, недавно іще, Дух Божий відкрив Слово, Дух істини нам. Псалом вісімдесят три, шість, сім. Блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце в неї дороги до тебе. Проходя долину плача, вона сприймає, як за джерело, і ранній дощ покриває її благословінням. І вона становиться сильнішим, сильнішою і сильнішою. Амінь. Бог з українським народом. Драгоцінні, мене побудив на цей ефір сам Дух Святий. Він дав мені писання, щоб я сказав, і слово, щоб я сказав у цьому ефірі. Галілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хтось почує цей ефір.
Рита, благословить тебе Господь, нехай тебе Дух Святий. Слава Богу, сестра, ти все время заходиш, нехай тебе Дух Святий наповне прямо зараз вірою Божою, вірою і мудрістю Божою, і захист Божий був на тобі. І я зараз висвобожу іще благословіння на всіх. Слова Божого, яке діє і живе. Да благословить вас Господь Бог і збереже. І засяє Господь своїм обличчям на вас і помилує вас. І нехай Господь підійме своє обличчя на вас і дасть вам мир в домівки і в серця ваші, діти Божі. Моліться кожен день, що б вам не говорили, ні пастира, ні то. Кожен день в домах, по домах, на групах, кожен день молитви, кожен день моліться за захист Божий на кожному воїні, на кожному капелані, на кожному волонтері. Ми молимося цими кожен день. По два, по три рази в нас ідуть молитви. Щоб прийшло устройство до тих людей, які залишили домівки від цієї війни. До кожної родини, до кожної людини прийшло устройство від Господа. І мудрість Божа приходила.